Скандальний тривожний виступ віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса, тобто те, що відбувалося в комунікації між новою американською адміністрацією і Королівством Данії, зокрема, коли ми говоримо про Гренландію, проявилося зараз у виступі американського топ-посадовця. Так, насамперед американські інтереси, ну і де-факто його виступ, в якому не знайшлося місце Україні та російській агресії проти України, також надзвичайно сильно мене особисто стривожив. Шановний пане прем'єре, основні тренди і як нам в Україні їх сприймати і до чого нам готуватися?
Ми живемо в новій реальності. І до цієї реальності треба було бути готовим ще до виборів президента Сполучених Штатів, тому що треба завжди було мати план Б. І зараз цей план Б реалізовується. Фактично мова йде про те, що зараз Європа повинна взяти на себе левову частку відповідальності за майбутнє України. Я вважав і вважаю, що без Сполучених Штатів Америки нам вкрай складно, якщо не сказати практично неможливо, забезпечити безпеку України. Але Сполучені Штати Америки проходять зараз той період, який вони вже проходили перед Першою світовою війною, перед Другою світовою війною. Це проходив Теодор Рузвельт, це проходив Франклін Делано Рузвельт, це проходив Ейзенхауер. Тобто, в принципі, America First, Америка перша або американський ізоляціонізм, він ще почався з Джорджа Вашингтона. Тому перше, що я хочу, ми не маємо права ні в якому випадку опускати руки. Це перше. Друге, я завершив зустріч з комісаром Європейського Союзу по обороні, з міністром оборони Естонії, з міністром закордонних справ Польщі. І можу вам передати тільки їхні слова. Європа буде стояти поруч з Україною, і ми розуміємо про те, що нам необхідно зараз взяти на себе левову частку відповідальності. І Європа за всіма цифрами і даними вже в рази дала більше, ніж Сполучені Штати Америки. 140 мільярдів доларів проти 100. Урсула фон дер Ляєн, яка щойно також виступала, вона заявила про те, що вони далі будуть підтримувати Україну. Я розумію весь скепсис. Я розумію всі неймовірні виклики, які зараз є. Ну, в цей момент треба мати дуже холодний розум. Віце-президент Сполучених Штатів слова не сказав про Україну. Це була цікава повчальна лекція про те, що таке демократія, що таке нова демократія в світі. Я тепер не знаю, я тепер вже на кінець знаю, як виглядає нова демократія в світі. От, тому багато що залежить від Володимира Зеленського. Я можу сказати, що він зараз зайняв правильну позицію, заявивши чітко: перемовин без України не буде. І Україна не прийме жодні умови, Жодні, які будуть висунуті Україні без згоди України. І це те, що мені сказали всі наші європейські друзі, цю лінію потрібно тримати. Ну, це поки що загальний висновок за декілька годин початку конференції в Мюнхені.
Так, і Франк Вальтер Штайнмаєр, колишній президент Німеччини, теж сказав доволі резонансну фразу, звертаючись до європейців, що не треба бігати як олені перед світлами фар.
Арсеній Петрович.
Тобто, якщо вже Штайнмаєр дозволяє собі подібну лексику, це означає, що ситуація дуже серйозна. Ну і відповідно, наскільки більше будуть готові платити європейці, і чи вони будуть готові включатися вже зі старту у те, що називається підготовка до можливої континентальної війни, в яку можуть бути втягнені Естонія, Латвія та Литва.
Європейський Союз оцінює необхідність близько від 450 до 500 мільярдів євро. Це той необхідний обсяг фінансування, який потрібний для забезпечення безпеки і України. Де вони будуть брати гроші? Зараз вони розшукають варіанти, де взяти ці гроші. І тут все впирається в який залишиться державним секретарем, навіть, я так розумію, після виборів.
Так, я думаю, що нам треба перенабрати.
І він дуже чітко формулював про те, що Німеччина буде вкладати гроші і допомагати Україні. Тому зараз Європа усвідомлює, що треба збирати гроші, і механізми для того, щоб зібрати ці гроші, є.
Гроші то гроші, а зброя. Чи думаєте, зможе Європа покрити фінансово можливість купляти в американців їхню зброю і давати її Україні і самим себе забезпечувати цією зброєю? Тому що американці, ми розуміємо, зараз політика Трампа, вона буде, власне, бізнесового характеру, і для них буде важливо отримувати певні фінансові бенефіти з цього.
Якщо будуть гроші, то американці з великим задоволенням, я думаю, будуть продавати Україні зброю. Проте тут треба дивитися ширший контекст.
Дякуємо.
Ширший контекст – це про те, а чим взагалі будуть завершувати.
Арсеній Яценюк зараз перебуває в Мюнхені на безпековій конференції. Радше всього розуміємо, що там є певні засоби, я не знаю, РЕБу, але безпеки, які глушать сигнал. На превеликий жаль, маємо подякувати Арсенію Петровичу. Арсеній Яценюк, голова Київського безпекового форуму, прем'єр-міністр України у 2014-2016 роках, включався в наш прямий ефір з Мюнхена з безпекової конференції, дав кілька надзвичайно важливих меседжів, але зв'язок, відверто кажучи, такий собі. Зараз слухаємо разом виступ президента України Володимира Зеленського на Мюнхенській безпековій конференції.